Привіт усім! Сьогодні хочемо представити вам новинку, створену для ефективної роботи з сучасними РЕБ-системами. Наш РЕБ-тестер, який працює в діапазоні від двохсот сорока до тисячі двадцяти мегагерц. Це компактний, зручний і надійний інструмент для діагностики РЕБ, створений спеціально для тих, хто працює на передовій або в умовах бойових задач. Комплектація пристрою. У коробці, крім самого РЕБ-тестера, ви знайдете кабель для зарядки, а також інструкцію користувача, де описано все необхідне для повноцінного використання. Огляд пристрою. Погляньмо ближче. Верхня кнопка – вмикання та вимикання. Нижня – перемикання між режимами. о лед екран відображає частоти, на яких присутні сигнали, порт та індикатор зарядки. Як працює РЕБ-тестер? Для запуску натискаємо кнопку живлення та очікуємо завантаження. Сканування всього діапазону відбувається за чотири секунди. Пристрій автоматично показує, на якій частоті присутні сигнали. В РЕБ-тестері передбачено два режими відображення. Перший – детальний режим, кожна частота показана окремим стовпчиком. Другий – спрощений режим. Окремі блоки засвічуються зеленим кольором, якщо присутній сигнал певної частоти. Перемикання між режимами здійснюється довгим натисканням нижньої кнопки. Як уникнути хибних сигналів? Щоб уникнути хибних відображень частот, рекомендуємо тестувати РЕБ на відстані трьох-семи метрів від джерела сигналу. Це дозволить уникнути впливу гармонічних частот, які виникають поблизу потужних передавачів. Автономність та гарантія. Наш РЕБ-тестер працює до двадцяти шести годин без підзарядки, а повна зарядка триває до п'яти годин. Також ми надаємо один рік гарантії на кожен пристрій. У разі несправності ми або ремонтуємо, або замінюємо пристрій на новий. РЕБ-тестер – це простий, але необхідний інструмент для роботи з радіоелектронною боротьбою. Він ідеально підійде як для експрес-аналізу частот, так і для тривалого спостереження. Друзі, переходьте на наш сайт, де ви можете ознайомитися з іншими нашими пристроями, а також підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте питання в коментарях або звертайтесь напряму, і ми все розкажемо особисто. До нових зустрічей!